Гранатометна справа для цивільних. У Рівному проводять тренінги, де навчають людей користуватися зброєю. Учасникам розповідали про види гранатометів, їхню структуру та інші важливі деталі. Ба більше, була можливість навіть постріляти з гранатометів. На тренінгу побував Владислав Стецюк.
Дві-три секунди і постріл.
Ну, тепер є, да.
Є. Горить? Горить.
Ось так кожен бажаючий може спробувати стріляти з гранатомета. Цього навчають на спеціальних тренінгах для цивільних.
Ручка у нас лягає зверху на спусковий важіль і робите пуск, натиснувши на важіль.
Дмитро – інструктор на тренінгу. Каже, цивільні мають бути обізнані у військовій справі, аби змогти захистити себе. Також Дмитро є розробником симуляторів по навчанню стрільби з гранатометів.
Зараз перед вами бачите, ось симулятор є на базі е, фагота, встановлюється це все діло на бойову зброю, це все компактне маленьке рішення. Є симулятор від, на ер пе ге сім, е, дуже ефективно використовується вже декілька років. Звичайно, в двадцять другому році стало максимально, максимально, максимально актуально. Ведемо до кінця, не кидаємо керування.
До тренінгу доєднались десятки учасників. Кажуть, такі курси важливі, особливо в сучасних умовах.
Сьогодні був зроблений вислів. Не знаю, де я це зможу використати, але ці знання за спиною мені не носити. Я думаю, це розуміє кожна цивільна людина, тому повинна використати дані знання не тільки для того, щоб десь там, але щоб передати ці знання тут.
Нас готують до того, з чим ми можемо столкнутися, і це все знання може врятувати наше життя, і воно необхідне для того, щоб, ну, надалі відстояти свою країну і будувати її далі. І це тільки початок, я рахую.
Проєкт по підготовці цивільних створений, аби навчити людей виживанню під час війни. Центр готовності передбачає низку тренінгів у різних сферах діяльності.
Різноманітні тренінги, починаючи від домедичної підготовки, стрілецької справи, психологічні тренінги. І сьогодні, чому ми надаємо ці знання людям, які прийшли, дай Бог, щоб воно не пригодилось. Но якщо вдруг щось, не дай Бог, буде, то вони зможуть дати гідну відсіч.
Сьогодні ми на цьому тренінгу маємо дуже багато жінок, як і на стрілецькій справі, тому що жінки розуміють, чоловіки на фронті, а їм потрібно захищати свої домівки, своїх дітей, свою родину.
Створений проєкт за ініціативи благодійного фонду Сергія Притули. Тренінги безкоштовні, проте за бажанням учасники можуть задонатити до фонду. Записатися на тренінги можна у соцмережах проєкту. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.